Друзі, вітаємо! Цього року ми відзначаємо день народження тракторів CLAAS. 23 лютого 2003 року Гельмут Клаас підписав угоду з Патріком Форте і почалась нова історія. Але все поступово. Спочатку підписуємось на канал, тиснемо лайк і тепер поїхали. Рівно 20 років тому, 23 лютого 2003 року, Гельмут Клаас підписав угоду про придбання контрольного пакету акцій компанії Renault Агрокультура тракторного підрозділу групи Renault. Відтоді компанія CLAAS поступово зміцнила свої позиції на міжнародній арені як повноцінний системний постачальник інновацій, що підвищують ефективність і продуктивність. Від Celtis, Ares та Atlas до Arion та Axion. 23 лютого 2003 року ситуація у світовому секторі сільськогосподарського машинобудування змінилася. Після придбання контрольного пакету акцій компанії Renault Агрокультура, а потім і повного її поглинання 2008 року, CLAAS перетворилася з компанії, що спеціалізується на виробництві збиральної техніки, на повноцінного постачальника систем, додавши до свого асортименту стандартні та спеціалізовані трактори, які гармонійно доповнюють флагмана Xerion, що виробляється в Харзевінкелі. Підписання угоди між Гельмутом Клаасом та членом правління Renault SA Патріком Фором напередодні виставки Сіма в Парижі викликало значний резонанс у засобах масової інформації після оголошення про це. До кінця квітня поетапне злиття було схвалене антимонопольним комітетом. З 1 жовтня завод у Лимані почав змінювати колірну палітру з Renault Orange на Seed Green, а з 1 листопада 2003 року всі моделі для нових ринків та ринків, що розвиваються, сходять з конвеєру у фірмових кольорах CLAAS. Після завершення модельного ряду компанія CLAAS представила на виставці «Агротехніка 2003» повну лінійку своєї сучасної продукції, яка, окрім стандартних і спеціалізованих тракторів, включала lexion 500, самохідну косарку Cougar і останнє покоління тракторів Xerion, що вражало і викликало значний інтерес.
Наприкінці 2003 року компанія CLAAS розпочала розробку великого трактора Axion 800, який вже через 3 роки з'явився в її асортименті. Це стало першим кроком у послідовній заміні портфелю продуктів з Лемана. З часом Celtis, Ares та Atlas були перейменовані в Arion і Axion, які відкрили нову еру. Визначальні для галузі інновації. Нові трактори Arion і Axion відкрили шлях до численних інновацій, які стали визначальними для галузі. Великий термінал Cebis з висококонтрастним дисплеєм для Axion, а згодом і для серій Arion 500 і 600, кабіна Panoramic для Arion 400, Axion Terra Track – перший напівгусеничний трактор з повною підвіскою, система Telematics для управління автопарком і CEMOS – провідна на ринку самонавчальна діалогова система допомоги оператору та оптимізації процесів для Arion і Axion CMATIC. Трактори компанії CLAAS з Лемана також били рекорди. 2013 року Axion 950 416 кінських сил було визнано найпотужнішим стандартним трактором у світі з рекордною тяговою потужністю 242 кВт за результатами випробування, що було проведено випробувальним центром DLG на запит журналу про сільськогосподарську техніку «Профі». Під час тесту DLG Power Mix цей трактор випередив середній показник усіх інших тракторів на 15,6%. За цими й іншими успіхами стоїть команда розробників, які працюють на підприємствах CLAAS по всьому світу та переслідують основну мету – створення найефективніших і найпродуктивніших тракторів для фермерів і підрядників із різних країн світу. Понад 80 мільйонів євро на високотехнологічне виробництво та сучасний випробувальний центр. Дослідження та розробки – не єдиний напрямок інвестицій. Компанія CLAAS також впроваджує найсучасніші виробничі процеси та ергономічні робочі місця. З 2003 року було реалізовано проєктів модернізації на суму понад 80 мільйонів євро. Найбільшим і найважливішим із них став запуск наприкінці 2020 року ініціативи CLAAS Force, завдяки якій виробництво було виведено на новий рівень. Завод у Лимані, де впроваджуються транспортні системи без водія, відомі як автономні керовані транспортні засоби або АКТЗ, та штучний інтелект ШІ в логістиці тепер вважається одним із найсучасніших у світі. Нещодавно у Лимані також відкрився новий центр для відвідувачів, створений за зразком технопарку в Харзевінкелі. 200 тисяч тракторів з Лемана вже в осяжному майбутньому.
Навесні 2019 року завод у Лимані випустив 150-тисячний стандартний трактор компанії «Claas», а в ювілейний 20-й рік очікується досягнення позначки в 200 тисяч одиниць. Сьогодні «Claas Трактор» в Лимані виробляє понад 60 різних моделей потужністю від 75 до 445 кінських сил. Від простих тракторів для ринків із менш суворими стандартами щодо викидів, таких як Туркменістан або Африка, до високопродуктивного Arion 400, переважно для європейського ринку, і високотехнологічного великого трактора Axion 900 Terra Truck для світового ринку. Сьогодні завод у Лимані експортує трактори до 80 країн світу, включно з Північною Америкою, з 2019 року. 20-та річниця з початку випуску тракторів компанії «Claas» з Лимана. Короткий огляд. 23 лютого 2003 року компанія «Claas» підписує угоду про купівлю контрольного пакету акцій «Рено Агрокультура». 1 жовтня 2003 року. Випуск перших стандартних тракторів «Claas Сідгрін» в Лимані. 1 листопада 2003 року. Всі трактори виробляються в колірній палітрі від компанії «Claas». 9-15 листопада 2003 року. Компанія «Claas» вперше бере участь у виставці «Агрітехніка» як повноцінний системний постачальник із широкою лінійкою тракторів від Celtis, Ares і Atlas до Xerion. 2006 рік. Запуск повністю оновленої серії Axion 800 з напівавтоматичною коробкою передач HexaShift і терміналом Cebis. 2007 рік. До модельного ряду тракторів з Лимана додаються нові серії Arion 500 і 600. Axion 800 тепер доступний з безступеневою коробкою передач CMATIC як альтернатива коробці передач HexaShift, що перемикається під навантаженням. 2008 рік. Завершено придбання тракторного підрозділу Renault. 2008-2010 роки. Будівництво нового цеху попереднього складання кабін та нового фарбувального цеху. Лютий 2011 року. Презентація нової серії великих тракторів Axion 900 з багатофункціональним джойстиком керування C-Motion на виставці SIMA в Парижі. 2012 рік. Запуск нових серій Arion 500 та Arion 600. 2013 рік. Axion 950 стає найпотужнішим трактором у світі, встановивши новий рекорд щодо тягової потужності для стандартних тракторів – 242 кВт із застосуванням гальмівного вагону. Листопад 2013 року. Представлено Arion 500-600 CMATIC з безступеневою коробкою передач EQ200 від Claas Industry Technic.
2014 рік. Запуск нової серії Arion 400 з революційною кабіною Panoramic. 2016 рік. Компанія CLAAS об'єднала зусилля з галузевим журналом Traction, щоб розібрати вживаний Axion 920 на окремі деталі для аналізу характеру зносу. Листопад 2017 року. Срібна медаль на виставці «Агрітехніка» за дві інновації – Axion 900 Terra Trac і CEMOS for Tractors – першу самонавчальну діалогову систему допомоги оператору та оптимізації процесів. Весна 2019 року. 150-тисячний трактор зійшов з конвеєра на заводі в Лимані. З 2019 року модернізація заводу з акцентом на головну складальну лінію, логістику та управління виробництвом у межах інвестиційної програми CLAAS Force. Завод майбутнього офіційно відкривається в травні 2021 року. 2021 рік. Трактор Axion 960 CMATIC з системою CEMOS визнаний трактором року в номінації «Екологічно чистий трактор». Вересень 2022 року. Нова центральна академія відкривається в Лимані. Ось така історія тракторів компанії CLAAS в нас вийшла. Ми впевнені в своєму продукті і точно знаємо: трактори CLAAS – це надійний, технологічний та економічний продукт. А на честь дня народження пропонуємо вам виграти один з подарунків: дві металеві моделі трактору CLAAS ARION, три фірмові футболки та два LEGO трактору CLAAS. Для цього потрібно поділитись фото з будь-якою моделлю трактору CLAAS у нашому Facebook. Посилання на нього є під відео. Там буде пост про це відео, де ви зможете в коментарях додавати свої фото. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!